третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася сімдесят перша позачергова сесія Ямпільської міської ради. Скликання її викликано необхідністю внесення змін до бюджету міської ради у зв'язку із надходженням субвенції з державного бюджету на харчування учнів молодших класів у сумі два з половиною мільйони гривень. Засідання розпочалося з хвилини мовчання за загиблими. Сесія відкрилася виконанням державного гімну України. Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, який вів засідання позачергової сесії, перед розглядом питань порядку денного зачитав листи подяки від військових частин за бездоганну службу наших земляків, захисників України, та вручив подяки від Ямпільської міської ради їх сім'ям.
У нас сьогодні рідні наших військових. У нас є лист подяка, яка нам спрямована від командира військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять, від Олександра Сака. Від імені командування військової частини радий відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Кулика Олександра Миколайовича, жителя села Качківки. Олександр Кулик проходить через найнебезпечніші бої, проявляє себе як справжній патріот, сильний духом, витривалий, дисциплінований і, що найважливіше, небайдужий до майбутнього своєї країни, рішучий, вольовий та відданий своїй справі, є гідним прикладом для наслідування. Любов до батьківщини для нього не лише слова, а свідома позиція громадянина, для якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину, і ми щиро вдячні вам за це. Саме такі люди наближають нашу спільну перемогу, дають віру у майбутнє і змушують пишатися тим, що ми є частиною однієї нації. За мужність та героїзм під час виконання бойових завдань неодноразово відзначався командуванням частини як воїн, гідний бути прикладом для побратимів. Командування військової частини, безумовно, звернеться зі словами вдячності і до батьків Олександра Кулика, але й ви зі своєї сторони подякуйте їм за сина, який доблесно боронить рідну землю. Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою та у навчальних закладах як знак нашої поваги і вдячності за неоціненні заслуги. Дякую вам за справжнього воїна. Ви маєте ким пишатися. Слава Україні! У нас сьогодні є присутні мама, дружина. Ми хотіли від імені нашої громади, від депутатського корпусу виконкому вручити вам цю подяку вашому сину і вам подякувати.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Дякую дуже вам.
Дякую.
Лист подяка. Шановні мешканці громади, від імені командування військової частини радий відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Батука Олександра Миколайовича. Олександр Батук проходить через найзапекліші бої, проявляє себе як справжній патріот. Сильний духом, витривалий, дисциплінований, що найважливіше, небайдужий до майбутнього своєї країни, рішучий, вольовий та відданий своїй справі, є гідним прикладом для наслідування. Любов до батьківщини для нього не лише слова, а свідома позиція громадянина, для якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину, і ми щиро вдячні вам за це. Саме такі люди наближають вашу спільну перемогу, дають віру у майбутнє і змушують пишатися тим, що ми є частиною однієї нації. За мужність та героїзм під час виконання бойових завдань головний сержант Олександр Батук був відзначений командуванням та нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», орденом головнокомандувача Збройних сил України за мужність третього ступеня. Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою та в навчальних закладах як знак нашої поваги та вдячності за неоціненні заслуги Олександра Батука. Дякую вам за справжнього воїна. Ви маєте ким пишатися. Слава Україні! Ми сьогодні маємо за честь вручити вам цю подяку, подяку за справжнього героя. Дякуємо вам. Молимося і бажаємо, щоб наші хлопці повернулися додому живими і здоровими. Але ці маленькі такі подяки – це знак нашої уваги. Хочемо, щоб ми лише тішилися, пишалися тими здобутками і щоб хлопці вернулися додому живими. У нас також є і подія, яка важка подія. У нас, знову ж таки, ви знаєте, що в селі Велика Кісниця у нас є загиблий. Ми мали, чому ми змістили сесію із десяти на одинадцяту, тому що на дев'яту, тому що ми мали провести мітинг в селі Велика Кісниця на десяту годину. Але немає, да? Немає. Воїна не привезли, тому ми перенесли, трошечки змінилися у нас з вами і регламент нашої роботи. Шановні депутати, скликання позачергової сесії для розгляду питань про внесення змін до рішення шістдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер двадцять два сорок про бюджет Ямпільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Обумовлено необхідністю проведення видатків на організаційне харчування дітей закладів загальної середньої освіти, а саме учнів перших четвертих класів, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер дванадцять одинадцять Для бюджету Ямпільської міської територіальної громади затверджено кошти у сумі два мільйони п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Чому воно обумовлено? Тому що кошти прийшли, це кошти на харчування дітей перших-четвертих класів, і для того, щоб провести закупівлі, необхідно відповідний термін. Ми могли би прийняти це рішення і в кінці місяця, але би ми втратили з вами відповідний час. Тому це необхідність була, яка потрібна для наших навчальних закладів. Вношу пропозицію порядок денний взяти за основу. Дякую. Е, хочу внести зміни доповнення до порядку денного. У нас поступила, поступила заява. Я не хочу, щоб у нас були якісь спекуляції і якісь там розмови. Ну, в зв'язку із здоров'ям є деякі там нюанси, які вимагають бути в, трошки в іншому місці, а не в Ямполі. Людмила Олександрівна просить звільнити з посади заступника міського голови з питань діяльності виконання органів за згодою сторін. Це питання до порядку денного прошу включити. Не проти? Якщо не проти, то прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Тому е, голосуємо в цілому. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, яке я озвучив, про внесення змін до рішення шістдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер двадцять два сорок про бюджет Ямпільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу проект рішення взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Прошу підтримати в цілому. Друге питання про звільнення Майорової Людмили Олександрівни з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ну, я тут не можу сказати, не сказати кілька слів. Е, я скажу, що е, Знаєте, кожного з нас е, люблять, поважають, е, кожного з нас по-різному. Але особисто для мене е, буде дуже, е, дуже так е, важко, важко, е, тому що <clears throat> я скажу вам, е, вчора ми закінчили аудит по проєкту шведському. Е, це три мільйона, які надійшли до бюджету, і там не можна сказати, що нема заслуги Людмили Олександрівни. Позавчора ми все-таки маємо, маємо гарний виграний проєкт. Це початок співпраці із нашим е, містом Венерсборг. Е, там невелика сума, там десять тисяч євро. Е, але також дякуючи Людмилі Олександрівні, Насті, всі, хто працювали в цьому напрямку, ми попали туди також у цей проєкт. Це небагато, це п'ятнадцять громад із нашої України і Ямпіль в тому числі. Сьогодні ми вже мали отримати дозвіл на початок будівництва водогону по безводному. Це той амбітний план, який ми не могли реалізувати дуже довгий період часу. І сьогодні він вже напрацьований, є проєктно-кошторисна документація, є напрацьовані всі ці всі питання. І ми лише отримуємо дозвіл на початку робіт. Переможець у нас вже є, і ми приступаємо до роботи. Ті всі також роботи, які проведені, ну, знаєте, хто не хоче бачити, то він не бачить. Але я скажу, що роботи зроблено багато. І це не лише Гаджук це робив, це робив депутатський корпус, це робив кожен присутній, кожен присутній цього колективу, в тому числі і Людмила Олександрівна. Тому мені не дуже, я їй казав, що я буду голосувати проти, але, але так воно, вона каже, що як вони будуть усі дивитися, як ви будете голосувати, так всі проголосують, а мені треба другі завдання виконувати. Тому ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Таке, може, Людмила Олександрівна в двох словах що-небудь скаже?
Скаже, давайте дамо їй слово. Прошу підтримати проект рішення в цілому.
Рішення прийняте. Ну, Людмила Олександрівна, ми посаду займати не будемо. Може, ви, дасть Бог, там якийсь певний період часу дозволить повернутися. Я думаю, що ми всі будемо підтримувати, бачите, навіть і в голосуванні дехто є проти. Тому Василь Юхимович хотів кілька слів, то, будь ласка, якщо Людмила Олександрівна, лише не плачте, нам, бо ми всі будемо плакати.
Я рішення прийняла самостійно, сама заяву написала сама. Все колись починається, все колись закінчується. Треба вчасно сказати стоп. І тому я вдячна всім за те, що ми працювали разом. Вибачайте, тому якщо щось не так, але все буде добре.
Людмила Олександрівна, ми хотіли небагато, бо скажуть, що вже знову співає, але щиро від душі.
Питання різне поступила пропозиція відзначити з нагоди професійного свята освітян-ветеранів.
Дивіться, ми п'ятого жовтня, всі знають, перша неділя жовтня відзначаємо День педагога.
Угу.
Всіх освітян громади області України в цілому вітали з цим професійним святом. В нашій громаді є чимало людей, які віддали цій професії тридцять, сорок, п'ятдесят років, які вже є на заслуженому відпочинку, які виховали не одне покоління, які вивели в світ присутніх у цій залі. <clears throat> Чи не можемо ми, як депутати, за рахунок нашого бюджету зробити якесь преміювання до Дня вчителя таких людей нашої громади?
Я не знаю, чи це е, Світлана Васильівна, підкажіть нам, будь ласка, в цьому питанні.
Як преміювання ми не зможемо.
Ми преміювання можемо,
Єдине, що ми можемо сьогодні прийняти подарунки,
Ну, як подяку, як...
якийсь подарунок можемо,
подарунки купити. Оце можна.
Може, ми
Можна.
хорошо.
знаємо, їхнє пенсійне
Да.
Це ініціатива, це хороша ініціатива.
забезпечення не є таке високе,
Ну, да. Е, ну, да,
але таких людей не так багато.
Подарунки, подарунки це,
да, да. Давайте, дивіться, сьогодні ми, ми сьогодні мали проводити захід, привітати вчителів на чотирнадцяту нуль нуль, але ми всі розуміємо, що в зв'язку із тим, що в нас є сьогодні така трагічна подія, ми його перенесемо, швидше всього це буде на понеділок, вівторок, да?
Прийміть до
да, розраховуємо, якщо
Якщо дасть Бог, усе буде тихо, тому що воно недоречно поєднати в нас.
прапор приспущений в громаді, ми не можемо сьогодні.
Да. Тому до, до цього числа я хотів би, я хотів би, Анна Аркадіївна, якщо є можливість навіть і доєднатися, щоб ми не пропустили нікого. Наталя Да.
Проаналізувати, скільки тих людей.
Давайте, давайте ми, це питання, у нас є, у нас є час, і ми...
Дякую.
Да. Добре, дякую.
Вичерпавши всі питання порядку денного, сімдесят перша позачергова сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу. Засідання закрили традиційно виконанням державного гімну України. Після цього міський голова Сергій Гаджук взяв слово для інформації про алею пам'яті в Ямполі.
Що стосується встановлення е, портретів наших захисників, які загинули, е, їх у нас по Ямполі, по місту сімнадцять чоловік. Е, на вівторок ми зустрінемося з усіма. Е, так заплановано, е, е, вже Олександр Михайлович заказав рамки. Ми все-таки, якщо навіть і хтось буде нас не розуміти, то ми будемо говорити про те, що місто Ямпіль, це ямпільські будуть хлопці, загальний стенд у нас залишається, по селах у нас є кожному, будемо виходити з цієї ситуації таким чином. Добре? Дякую.